Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми будемо говорити про несподіванку, яку е, якби зробила польська влада, яка зроби, яку зробила польська прикордонна служба. Вони несподівано взяли і розблокували один з прикордонних пунктів е, по дорозі в Україну. Е, чому вони це зробили, що буде відбуватись далі, які причини цього всього, ми сьогодні розберемо, тому дивіться це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить йому лайки, дякую кожному, хто підписується на канал. Ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами, тому вдячний, друзі, кожному з вас. Отже, за інформацією від прикордонної служби Республіки Польщі, сьогодні о чотирнадцятій нуль нуль за київським часом завершилась акція протесту польських перевізників на прикордонному пункті Дорогуськ-Ягодин. Про це повідомляє речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко. За інформацією, отриманою від прикордонної варти Республіки Польща, сьогодні о чотирнадцятій нуль нуль за київським часом завершилась акція протесту для польських перевізників на цьому пункті пропуску. І також говориться про те, що саме на цьому пункті пропуску, а він, нагадаю, був одним з самих проблемних, Дорогуськ-Ягодин, і він говорить про те, що вже фактично зараз в звичному режимі відбувається перетин кордону в одну та в іншу сторону, і також говорить про те, що так як черга ще там є, ну якби вона буде тривати ще декілька днів, допоки всіх не почнуть нормально пускати, допоки черга не закінчиться, то буде ось така ситуація. Він також нагадав про те, що до блокади через цей кордон проїжджало щоденно від тисячі двохсот до тисячі трьохсот автомобілів. Відколи почалась блокада, це було від ста до ста тридцяти автівок, при цьому, що так само проїжджали і авто на польській реєстрації, які ніхто не затримував на кордоні. От. І стосовно розблокування інших пунктів пропуску, поки що в них немає жодної інформації, але, як на мене, це є дуже і дуже хороша новина, і цьому є декілька причин. Звісно, що українська дипломатія говорить про те, що от ми старались, старались і нарешті достарались, але давайте бути чесними, якби старання української дипломатії – це лише одна з причин, чому цей кордон розблоковано і розблоковано так несподівано. Тому як з іншої сторони є у нас тиск зі сторони партнерів Польщі по Європейському Союзу, це і в першу чергу Європарламент, тиснув на них Єврокомісія, так само окремо на них тиснули країни Балтії, які приїжджали з демаршем до Варшави. І так само зовсім недавно ми говорили про те, що чотири країни, такі як Італія, Норвегія, Бельгія і ще якась одна країна, вони закликали бойкотувати польських перевізників і не продовжувати з ними контракти до тих пір, поки вони не розблокують кордон. І це є з однієї сторони, з іншої сторони також саме сьогодні, одинадцятого грудня, відбувається перше засідання Сейму, на якому Матеуш Моравецький і його уряд, який проіснував два тижні, вони власне не отримають вотуму довіри, і його якби буде знято з посади прем'єр-міністра. Завтра будуть голосувати за новий уряд від Дональда Туска, і в середу, скоріш за все, вони вже будуть повністю якби працювати від тринадцятого грудня. чотирнадцятого і п'ятнадцятого в них засідання в Європарламенті, на яке вони хочуть попасти, Туск хоче попасти. І я думаю, що зараз вже почалися е, такі, скажімо так, ігри, які нам недоступні, яких ми не бачимо, але я думаю, що Туск натис на Анджея Дуду для того, щоб той е, вже закінчував цю клоунаду з цим кордоном і щоб вони, скоріш за все, вони договорились на якісь умови, щоб кордон було розблоковано зараз, щоб Туску було з чим їхати до Брюсселя. Бо якщо він, наприклад, би поїхав і ця проблема не була б от вирішена так, як зараз, і нічого б не відбувалося, бо зараз також проблема не зникла, бо по всій Львівській області кордони далі заблоковані, от, то там би розглядалось досить глибоко це питання. А так вони приїдуть, скажуть, що от ми вже один пункт розблокували, зараз ми от тільки прийшли до влади, зараз ми розблокуємо все інше, давайте говорити про інші питання, більш важливі, про Польщу і так далі. От. І я думаю, що Туск домовився з Дудою, Дуда віддав відповідні накази, відповідні розпорядження, щоб Дорогуськ розблокували, так це і відбулося. Це, власне, друзі, те, про що ми з вами говорили вже багато разів, що Анджей Дуда може е, цю проблему вирішити за тридцять секунд одним телефонним дзвінком. Алло, добрий день, е, розблокуйте кордон. Цього було б достатньо. І мітинги ці можна було б перенести в якісь інші місця, де також мітингувальники могли б якби використовувати своє право на протест, могли б мітингувати і при цьому не перешкоджати руху, якби прикордонному руху до України. От, вони, бачимо, цього не вибрали, вони за цей місяць дуже і дуже сильно вдарили, по-перше, по економіці України, по-друге, вони дуже сильно вдарили по українським компаніям, які займаються перевозками, і по-третє, вони самі собі просто вистрілили в коліно от оцією бездіяльністю, тому як репутація всієї Польщі, всієї Польщі, не тільки тих перевізників, не тільки тих, хто має якісь там проросійські погляди, от саме так, через тих, хто там стояв на кордоні, а це вдарило по репутації і всередині Європейського Союзу, і, в принципі, у всьому світі вдарило по репутації Польщі, тому як е, вже навіть були порівняння зі сторони е, литовських депутатів про те, що Оця блокада українського кордону в прикордонних пунктах, вона нагадує блокаду морських портів в Україні, і це робить Росія. Тобто фактично Польщу вже деякі країни почали порівнювати з Росією, що, звісно, не може не відкликатись далі. Зараз є одна, якби, одна така, один шанс, це те, що вони оці, ну, якби, що нова влада в, на чолі з Дональдом Туском прийде до влади, вони будуть просто е, карати винних, так, бо ця справа буде далеко не закінчена, навіть коли вже повністю розблокують всі прикордонні пункти, бо мають призначити винних, і хтось має понести е, кару, скажімо так, за оці заблоковані кордони, тому як це робилося всупереч е, домовленостям між Україною та Європейським Союзом. Тобто в даній ситуації Європейський Союз не, не виконував е, своїх <clears throat> зобов'язань перед Україною. От, і хтось має за це просто відповідати. От, і е, буде такий найкращий вихід, скоріш за все, і скоріш за все, що так і буде, що Дональд Туск спустить всіх собак на е, партію «Право і справедливість», на Матеуша Моравецького, на Качинського і так далі. І при цьому е, дуже важливо, щоб Дуда е, від цієї кампашки, скажімо так, відділився і виконував справді роль президента, а не лобіював інтереси ПІСу. Тільки в такому випадку не буде конфлікту між Туском і Дудою, і тільки в такому випадку Польща зможе далі нормально розвиватись. Я думаю, що власне Дуда це також розуміє, він є дуже і дуже розумний в цьому плані, і я думаю, що те, що ми зараз бачимо за цим терміновим таким розблокуванням кордону, на яке ніхто не очікував, про яке не заявлялось, я думаю, це є приклад того, як він домовляється з Туском. Що буде далі, як будуть далі розвиватись події, будемо дивитися, тому підписуйтесь на канал. Дякую кожному, хто ставить лайки. Бачимо, друзі, що ситуація покращується, і повірте, що від тринадцятого грудня, відколи Туск прийде вже до влади, побачите, що буде набагато більше класних, позитивних і добрих новин для українців, які проживають як в Україні, так і в Польщі. Тому дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!